П'ятниця, 29 вересня. Новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Соціалізація ветеранів після війни. У Дніпрі пройшов форум. У панельних дискусіях брали участь чинні та колишні військові і представники влади. Провалля біля під'їзду. Жителі вулиці Сагайдачного потерпають від наслідків пориву труби водопостачання. Життя на нулі. Бійці 128-ї бригади тероборони розповіли про перші дні Великої війни та побут військових на нулі. Станом на 17-ту годину ситуація на Дніпропетровщині спокійна, але вночі ворог вдарив по двох районах нашої області. У Великомихайлівській громаді, що на Синельниківщині, зайнявся приватний будинок. Полум'я вогнеборців гамували. Через обстріл зруйнована і господарська споруда. На Нікопольщині під ударом артилерії були Покровська, Мирівська громади та сам райцентр.
Наслідки наразі уточнюються, але минулося без загиблих та постраждалих.
583-й день російського терору. Окупанти не припиняють гатити по мирних містах та селах. У Херсоні двоє комунальників отримали поранення. 24-річний чоловік перебуває у важкому стані. У 68-річного працівника діагностували поранення ока та контузію. Пошкоджені будинки, автівки та цивільна інфраструктура.
Почула крик, одяглась, бігом прибігла. Дитина, он лежить, он кров, нога перебита, в руці осколок. Стояв на підніжці, на правій, тут травмувала, а той, хто на лівій, і водію око пошкодило. Я ще підійшла туди, кажу, а у вас що бачу, він витирається такою серветкою великою. Серветка в крові, око пошкоджене.
Завдав удару ворог і по Миколаєву. О 4-й годині ранку росіяни поцілили ракетами по об'єкту транспортної інфраструктури. Обійшлося без жертв.
Ці атаки було вже три їх, і всі три спочатку були вибухи, потім лунала сирена. Тому наразі невідомий тип ракет, які ми атакували, але відомо, що після них відбуваються там великі руйнування та горить пожежі. Пожежу гасили більше 2 годин.
1 жовтня будемо відзначати День захисників та захисниць України. Напередодні свята мої колеги зібрали історії тих, хто вже 583 дні боронить нашу країну від російської навали. Поспілкувалися із бійцями 128-ї бригади тероборони. Від перших днів Великої війни вони на нулі. Про побут військових, радість від звільнення наших земель та біль від втрати побратимів. Катерина Нічик далі розповість.
Історія 128-ї бригади ТРО з Дніпра почалася від перших днів повномасштабної. Приймав добровольців та формував підрозділи полковник Олександр Водолазький. Саме він став першим командувачем та фактично батьком бригади. Розповідає, спочатку разом з бійцями обороняли рубежі Дніпра. Згодом по одному батальйони відправилися на нуль.
Всі батальйони бригади практично от більше року воюють на передку, на нулі, без змін, без ротацій, зимою в снігу і в воді, в грязюці, в багнюці, літом в жару. Ну, але виконують свої обов'язки. Важко, тяжко. Ну, бригада не було жодного разу, щоб ми десь відступили навіть на метр.
До життя на нулі, кажуть захисники, вже призвичаїлися. У окопах облаштовують кухні, холодильники, ліжка та навіть турники.
Так потрохи облагораджуємося, щоб було зовсім по-домашньому.
Бо в буквальному сенсі живуть у своїх бліндажах, а вже за його дверима чергування і відбиття ворожої атаки.
Це ж патрони, як бій якийсь, то перезаряджаємося звідси, звісно.
Перші втрати бригада понесла у квітні 2022-го. На ворожій міні підірвалися одразу п'ятеро людей. Тоді, згадує екс-командир, чи не вперше бійці усвідомили – вони справді на великій війні. Біль від втрати побратимів ділиться з часом, не вщухає, втім переконаний.
Ті, що віддають життя, вони не задарма. Не задарма. Хоча це дуже велика ціна, але вони загинули не просто так, десь там на вулиці, чи вони загинули, захищаючи свою землю.
Пам'ять про полеглих та увічнення живих захисників зі 128-ї бригади нещодавно відзначили у Дніпрі. На честь легендарних воїнів у місті назвали одну з вулиць. Це, каже перший командувач бригади, неабияк підіймає моральний дух хлопців. Від себе ж додає.
Я їм хотів побажати, щоб вони повернулися всі живі, здорові, без поранень, щоб стан здоров'я у них був такий, щоб можна ще в подальшому будувати своє життя, працювати. Ну, а всім нам, і в тому числі і військовослужбовцям, бажаю перемоги.
А вона, вірять військовослужбовці, буде зовсім скоро. Запевняють, для цього скільки стане сил, докладатимуть зусилля. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Ветеранський форум Дніпропетровщина друга після столиці провела цей захід. В панельних дискусіях брали участь чинні та колишні військові і представники влади. Говорили про соціалізацію ветеранів після війни. Над чим ще працюватимуть посадовці, аби покращити умови життя нашим військовим. Далі в сюжеті.
Вперше на Дніпропетровщині провели форум для ветеранів. Серед запрошених військові та посадовці, які в форматі дискусії обговорювали адаптацію ветеранів у цивільному житті.
Я маю велике сподівання, що цей захід буде розвивати насамперед соціалізацію ветеранів, тому що дуже важко в наш час звикнути саме до людей, до мирного життя.
Криворіжець Олег отримав поранення у березні торік, має інвалідність, але це не стало перепоною продовжувати жити. І воїн взяв участь в іграх нескорених та здобув срібло у змаганні на веслувальних тренажерах.
І хлопці, і дівчата довели всьому світу, що ми насамперед незламна нація.
Назар Вознюк на цих же міжнародних змаганнях здобув 4 золоті медалі з плавання, одне золото і срібло на веслувальних тренажерах. Чоловік і досі у війську, утім, виокремлює важливі питання, які виникнуть, коли звільниться зі служби.
На прикладі наших побратимів найголовніше питання – це оформлення статусів, отримання відповідних документів, в тому числі багато хто в нашій бригаді, зокрема, є переселенцем з окупованих територій, тимчасово не маючи житла.
Щодо житла, то це питання одне із пріоритетних, кажуть у міністерстві. Цьогоріч планують забезпечити оселями 2400 сімей.
Ще одне завдання – це забезпечити житлом тих, хто цього потребує. У нас зараз 5,5 мільярдів гривень передбачено на субвенцію житлову для людей, які проходять по нашим постановам.
Зараз в Україні більше півмільйона ветеранів, а після перемоги їх буде ще більше. Тож головне завдання для Міністерства ветеранів – інтегрувати в суспільство військових, працевлаштувати та загалом допомогти їм соціалізуватись.
Для Дніпропетровщини це приділяється досить велика увага, і саме на всіх нарадах у голови обласної військової адміністрації Сергія Петровича Лисака це проходить такою червоною лінією, саме підтримка ветеранського руху, тому що сам він дотичний до ветеранства, він військовий.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Понад 100 сховищ Дніпра непридатні до використання. Таких висновків дійшли інспектори комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Матеріали про порушення направляють до прокуратури. Про це повідомив представник міськради Дмитро Редька. У місті вже обстежили 534 сховища.
Бачимо, що споруда цілком не готова. Да, є проведена електрика, але більше тут нічого немає. Відсутня вода, відсутні туалети, відсутня вентиляція. Склали відповідні акти і за висновками цих актів матеріали ми будемо передавати до прокуратури та Служби безпеки України.
За інформацією міської ради, у Дніпрі 219 найпростіших укриттів підпорядковані комунальним підприємствам. Вони відповідають всім вимогам. Окремо є 58 модульних споруд різного типу у місцях скупчення людей та на об'єктах критичної інфраструктури. До кінця року встановлять ще 53 таких укриття. Провалля біля під'їзду. Жителі вулиці Сагайдачного потерпають від наслідків пориву труби водопостачання. Мовляв, дев'ятий день змушені долати глибочезну яму перед входом у будинок. Скаржаться, комунальники бездіють. Чи вдалося вирішити проблему? Дивіться в сюжеті Владислава Авдієнка.
Із під'їзда у прірву звичайний двір на Сагайдачного перетворився на епіцентр ремонтно-будівельних робіт. Усе через порив труби. Місцеві згадують, минулої середи вода почала бити з-під землі фонтаном та затопила підвал. На ліквідацію приїхали комунальники, вирили траншеї, але залатати трубу не змогли.
Вони не могли оці всі дні знайти, звідкиля виходить з будівлі труба. Виявляється, що не знають, що робити в разі виникнення аварійної ситуації.
Декілька днів жителям двоповерхівки доводилось діставатись до під'їзду драбиною.
Попросила от сусідку лестницю сюди, і по лестниці ото видирались.
І ось комунальники розпочали роботу. Викачали воду із затопленого колодязя, заварили кран, демонтують стару трубу.
Место сложне.
А в чому складність саме тут?
Бачите, як труба йде косо, ще й заход в підвал. Місця для нормальної роботи мало.
Комунальники пояснюють, роботи затягнулись через неможливість використання важкої техніки у тісному дворі.
Технікою тут копати було неможливо. Копали вручну, за що цього затягнулася робота. Місцевим був зроблений прохід, там лежали доски, щоб вони мали доступ до проходу в під'їзд.
Замість прогнилої встановлять нову металопластикову трубу. Завершити роботи обіцяють вже сьогодні. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Вони ті, хто з перших днів стали на захист рідної України, ті, хто змінив театральну сцену на окопи у Дніпро арт-коледжі. До Дня захисника України вшанували пам'ять двох загиблих акторів-випускників закладу. Під час заходу презентували фільм про одного з них – Владислава Захаренка. Якими колишніх учнів пам'ятають їх вчителі? Анастасія Вільхова детальніше.
Пам'ять має бути конкретною. І колись давно Льошка десь в інтернеті відкопав новозеландську хаку.
Маорійський ритуал, що поєднує в собі танець, спів і тепер вже пам'ять про Олексія Хильського. Чоловік у 2014-му закінчив Дніпропетровський театрально-художній коледж. Пройшов шлях від актора-початківця до майстра сцени.
І ми 15 років працювали разом в театрі на одній сцені. Ви знаєте, як описати фейерверк? Ми жили в цьому театрі, ми так бісилися, ми танцювали, співали, робили щось неймовірне. І це було щастя.
Ще один випускник Влад Захаренко. Актор Ляркар з перших днів війни пішов захищати Україну. Пам'ятний фільм про хлопця створив його однокурсник Артур Дворянкін.
В фільмі там є сюжети, коли він чекав, а він служив в Національній гвардії України, він приймав там присягу в Харкові. От, він чекав повістки, він приходив до матері і питав, прийшла з воєнкомата повістка, прийшла з воєнкомата повістка. І він пішов, не задумуючись, в Збройні Сили України. І коли ми отримали звістку, що він загинув, це був шок. Це був просто шок всіх, тому що ця людина дійсно ми пам'ятали про нього.
Вшанували пам'ять про випускників у великій залі Дніпро-арт-коледжу. На виховну годину прийшов і Андрій Карпенко. Чоловік до початку повномасштабної війни викладав сценічну мову.
Ми повинні дбати про насліддя України, історію, невмирущість її, за те, щоб кожному серці оселилася любов до цієї прекрасної землі, на якій ми живемо.
Директорка Дніпро арт-коледжу Інна Руткевич зазначає, такі виховні години корисні для майбутніх акторів.
Як творчі натури, вони теж зацікавлені мати дотик для того, щоб потім це відтворити, можливо, на сцені, у книжках, у якихось своїх творчих розвідках. Так життя складається, що пам'ять вона теж дає, хоч і невимовну тугу, але також і спонукає до натхнення.
З початку війни до лав ЗСУ стали понад 3 десятки працівників Дніпро арт-коледжу. Ще більше випускників навчального закладу. Донатами їм допомагають студенти. І цього разу оголосили черговий збір коштів.
Роби, що захочеш. Я буду тобі насторожі, сказав мені ангел, присівши на праве плече. Сказав: йди до мрії, не бійся лихих і ворожих, не бійся, як злива лютує сонце пече.
Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Робота для ВПО «Ти потрібен». Дніпропетровська обласна служба зайнятості долучилася до всеукраїнської інформаційної кампанії. Програма має допомогти переселенцям знайти роботу та облаштуватися на новому місці. Що для цього роблять у службі зайнятості та як долучитися до проєкту? Про це в наступному сюжеті.
Знайти роботу, отримати ваучер на навчання чи навіть грант на власну справу. Такі можливості надає Дніпропетровська обласна служба зайнятості. Від вересня її працівники активно долучилися до всеукраїнської інформаційної кампанії «Робота для ВПО. Ти потрібен». Все кажуть, аби допомогти переселенцям наново облаштувати своє життя.
Ми сьогодні маємо досить багато послуг і сервісів, які сприяють зайнятості внутрішньо переміщених осіб. Я хочу сказати, що ми та структура, яка має максимально велику базу вакансій. У нас працює єдиний портал вакансій, який оновлюється в режимі реального часу. Тобто кожна вакансія, яка там є, вона реальна, вона актуальна. І це дозволяє нам працевлаштовувати внутрішньо переміщених осіб, і таких осіб ми працевлаштували більше ніж 1700.
Дар'я – переселенка з Донеччини та педагогиня. Студентів до навчання заохочує власним прикладом. Тож вирішила отримати ще одну вищу освіту. Скористалася послугами служби зайнятості та отримала ваучер на оплату навчання. Він, ділиться, покриває левову частку оплати. Така фінансова підтримка нині жінці необхідна.
Я не знала, що видаються ваучери, що є така взагалі програма допомоги нам, переселенцям. Коли дізналася про ваучер, то зраділа дуже сильно, тому що і так планувала вступати. І тут ще така фінансова підтримка, що є дуже такою потрібною. Хочу сказати, що процедура не є складною, тому що подаєш просто документи в центр зайнятості. Я не знаю, скільки пройшло днів, але це трошки більше тижня. І сказали, що прийнято рішення в центрі зайнятості видати ваучер. Ну, а тоді вже іспити.
Навчання проходитиме у Донбаському педагогічному університеті. З початком повномасштабної навчальний заклад релокували до Дніпра. А цьогоріч, зазначають у виші, почали приймати до себе і студентів, які отримали ваучери.
Ми ще не підводили остаточні підсумки вступної кампанії, але так, попередньо понад 100 осіб вступили до нас за цією програмою підтримки державної підтримки вступників. Найбільш популярна спеціальність 053 психологія, за якою у нас найбільше вступників.
Анастасія з Донецька скористалася урядовою програмою «Є робота» задля розвитку бізнесу. Вже 4 роки жінка має в Дніпрі власну кав'ярню. Подала заявку через Дію на грант, бо хоче відкрити ще один заклад.
Спочатку я захищала свій бізнес-план У обласному центрі зайнятості, а потім вже вийшло рішення в державному центрі зайнятості, та вони дали нам грант, за який ми змогли розвиватися далі.
У службі зайнятості додають, якщо вас зацікавила будь-яка послуга, звертайтеся до найближчого центру зайнятості. Фахівці проведуть індивідуальні консультації та допоможуть визначитися з напрямком самореалізації. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Укрпошта офіційно ввела в обіг марку «Зброя перемоги. Світ з Україною». Її тираж 160 тисяч примірників. Новий поштовий випуск благодійний, тому кожен, хто придбає його, автоматично стає учасником акції. Національний оператор планує зібрати майже 2 мільйони гривень. Ці гроші будуть спрямовані на придбання дронів для сил безпеки і оборони України. Цієї неділі 1 жовтня Україна відзначає День працівників освіти. Попри постійні повітряні тривоги, страх і обстріли, педагоги продовжують проводити уроки. Онлайн, офлайн та в укриттях. Напередодні свята наш Владислав Авдієнко поспілкувався із вчителькою Криворізького ліцею, яка вже 7 років закохує дітлахів в математику.
Трійка була додатньою, тому тут вона стане зі знаком мінус. Пам'ятаємо про цей нюанс. І це означає, що ікси не можуть бути мінус трійками, а точніше тільки одне значення.
Кривий Ріг. Через загрозу ракетного обстрілу Марія Драмарецька викладає математику в укритті.
До речі, системи, ще раз, означення, ми вже його обчислили.
Її слухачі 8 А. В них вона ще й класна керівниця.
Які вже є хвостики, які треба доздавати? Біологія вже все номер один. Да. Оце зразу видно, людина не збиралася в природничий напрямок, да? А в Борі там вже все зроблено.
Попри те, що математика наука не з простих, діти запевняють, усе зрозуміло.
Марія Геннадівна, мені подобаються у неї уроки. Вона дуже гарно розповідає тему, все зрозуміло, не нудно, цікаво слухати.
Мій уровень математики був дуже низький, доки я не прийшов в ліцей, а зараз більш-менш я щось розумію.
Марія зізнається, спочатку теж не розуміла математику.
Десь в районі 7-8 класу у мене навіть 7 балів стояли. Тому математика – це не те, з чим я народилася.
Але змінився вчитель, він зміг пояснити предмет так, що стало цікаво вчитись. Та аж так, що Марія вступила на фізмат до місцевого педагогічного університету.
R дорівнює 6 помножити на 1 мінус косинус фі. Розташуємо кардіоїду в декартовій системі координат. Х не може дорівнювати нулю, оце маленький дріб.
Вже в магістратурі Марія почала викладати у Криворізькому центрально-міському ліцеї.
І друга умова, говорили, да, краще тут не писати належить, точніше не говорити є, а говорити належить.
Тут вона вже 7 років. Певна, набутий досвід допоміг отримати у 2021-му звання «Вчитель року».
І R там особливо.
Випускників Марії Геннадіївни двоє учнів у 2023 році отримали найвищий бал з математики – це 200 балів. Досить продуктивний, Педагог-новатор, який підбирає і знаходить досить цікаві і новітні технології.
Марія каже, чарівної пігулки в опануванні математики, як і будь-якої іншої науки, немає, але все ж ділиться своїми секретами.
Я думаю, що багато я витягую саме на собі, на особистості, коли ти намагаєшся їх підтримати емоційно, щоб було не все так тяжко і важко, десь з гумором підходити. Але в деяких темах вдається показати прям супер практичне спрямування математики.
Окрім учнів ліцею, Марія навчає десятки тисяч глядачів телепроєкту «Матемаша» на 11 каналі. Вже незабаром стартує новий сезон. Ми привідкриємо залаштунки, розпитаємо ведучу про її захоплення та покажемо один день з життя найкращої вчительки математики регіону. Не пропустіть сюжет вже наступного тижня. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У суботу в Дніпрі без опадів. Температура повітря вдень буде 25 градусів тепла, вночі 14. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це була остання інформація нашого випуску. Звертайтесь на гарячу лінію, якщо маєте чим поділитися, слідкуйте за нами у соцмережах, бережіть себе та своїх близьких.